Окей. А, тобто сьогодні ми розказуємо про стратегію розвитку українських доменних імен на наступне, ну, окей, нехай буде десятиріччя. І я хочу, ну, ще раз вибачте за трошки затримочку. Будь ласка, вперед. Можна просто клікнути на презентацію. Ага. Так, це наша дванадцята зустріч за останні роки. Так, мітинги почалися в одинадцятому році, але в нас був один рік, коли ми їх пропустили. Ну, це не так же символічно, просто щоб нагадати, що хоча компанія Hostmaster існує більше, ну, двадцять років, вже двадцять два, а домен вже тридцять один. Але це всі числа не мають такого значення, просто щоб ми розуміли, що це не якась там, ну, нова ситуація. Ми знаємо нашу історію, але для тих, хто, можливо, її не дуже знає, я думаю, треба нагадати. Наші публічні домени існують, ну, більшість з них досить довго, але в них є нові домени, які створили за останні, ну, окей, відкрили реєстрацію за останні декілька років навіть в цьому році. Це домени на українській транслітерації, які були підключені, ну, майже всі з них. У нас залишилося лише декілька, але вони будуть підключені в найближчому часі. Це домени в правильному правописі для Запоріжжя, Луганська. У нас ще є в резерві домени Криму, і в нас є ще один маленький сюрприз, до якого я повернуся. Давайте вперед, будь ласка, питання. Так, я нагадаю, що в цьому році ми зробили, ну, важливу зміну в політиці. Ми врегулювали, скажімо так, дзеркальність доменів, тобто ми сказали, що в наших доменах, якщо вони мають паралельні назви, наприклад, як Київ та Київ, а також інші, ми перевіряємо не іден-, саме ідентифікатор власника в І Пі Пі, а не, скажімо так, ну, співпадання там контактних даних. Можемо сказати, що чому це важливо. Це важливо тому, що це виключає, скажімо так, недобросовісне створювання контакту дуплікату іншою особою, а потім фактично розведення цих доменів. Це гарантує права використання доменів одним тим самим суб'єктом. Фактично, головна обіцянка, ну, доменного реєстру, взагалі доменної системи, це гарантії стабільності, гарантії від, скажімо так, ну, перехоплення вашого домену, несанкціонованих змін і так далі. Тобто це ваша діляночка в віртуальному просторі, на якій ви можете жити. Жити, працювати, будувати щось. Будь ласка, вперед. Так, бачите, як красиво. Це не моя презентація, це Artificial Intelligence Tour Presentation ей ай. Якщо чесно, я спробую вчора, я вже жалкую, бо всі ці красиві транзиції, це все прекрасно, але реально мені більш подобається стандартне кіно або навіть Google презентація. Але подивимося.
Що буде далі, можливо, я ще пороблю її. Я хочу трошки поговорити про маркетинг. Маркетингом, звісно, займався не я, більше цим займалася Світлана, але я хочу нагадати, що маркетинг – це наша спільна робота. Ми маємо тут, ну, декілька реєстраторів, більшість з них <laughs> працюють з нами давно. Я хочу ще раз їм подякувати за всі зусилля, які вони робили, особливо в цьому році, і в колишньому теж, звісно, і в попередніх, щоб просувати українські домени, нагадувати, що вони існують. Окремо подяку Олегу Ріфтіну за його <laughs> зусилля в українізації, які почалися ще в рік, рік тому, і зараз ми маємо, ну, зріст доменних реєстрацій. Маркетинг – це інформаційна складова, бізнес-складова, це просто інколи навіть гра, якісь там, ну, соціальні мережі і так далі. Це спосіб комунікувати з нашими реєстраторами, з нашою спільнотою та фактично з усіма користувачами у світі. Тобто навіть якщо людина реєструє домен, вона теж є частиною маркетингу, маркетинг-стратегії. Бо людина, яка бачить домен України, вона, ну, знає, що це таке. Але не всі люди, наприклад, знають правила реєстрації. І особливо це стосується, ну, скажімо так, реєстрантів та реєстраторів за кордоном. А в нас є, ну, я не скажу, що челендж, але в нас є якийсь global reach. Тобто в нас є міжнародні реєстрації і міжнародні реєстранти. Їх досить багато, я не буду зараз вам казати цифри, це можна легко перевірити на сайті. Але це не таке широке охоплення, як хотілося. Я розумію, що ми не можемо змінити весь світ, і тому я хотів подякувати всім нашим реєстраторам в Україні і реєстрантам в Україні, які зараз все-таки це більшість реєстрацій, і не треба думати, що ми відмовляємося від українського розвитку і хочемо займатися лише глобально. Але глобальна видимість українського доменного бренду – це велика проблема. Видимість України в минулому році збільшилася, але ми знаємо чому. Вона збільшилася через повномасштабне вторгнення Росії. Але, на жаль, цей, скажімо так, тимчасовий фокус на Україну зараз зменшується. Світлана та я були на конференції ICANN, та були в минулому році на конференції райп ен сі сі. Так от, мені було помітно, як, скажімо так, великий фокус в двадцять другому році зменшився в двадцять третьому. Різні, різні івенти. В цьому році я ще був на події райп зараз на тому тижні в Римі. Ну, звісно, райп – це трошки, трошки інша конференція. Наприклад, навіть одна з презентацій, яка подавалася туди, і вона стосувалася України, не пройшла. Я просто член правного комітету, тому я бачу всі презентації. Це означає, що Україну не забувають, але Україну будуть пам'ятати і про неї знати лише якщо ми будемо про це говорити. Звісно, в держави є своя стратегія комунікації, ми не можемо замінити там президента та інші способи, але в нас є свій фронт, своя, ну, не буду називати це війною, своя ем, територія впливу, і цю територію треба збільшувати. Я хочу, щоб ви зверталися до нас з питаннями, як ви вважаєте, пропозиціями, як ми повинні працювати в цьому напрямку. Я розумію, що маркетинг Hostmaster, він ну, ніколи не був сильним і великим. Я думаю, що треба це змінювати. Це означає, що нам треба повністю <laughs> відмовитися від інших стратегій. Просто що нам треба мати координовану стратегію маркетингу. Для цього взагалі треба окрему зустріч. Будь ласка, вперед на один, і я зараз поговорю про нашу улюблену тему – безпека та стабільність. Ми з двадцять першого фактично року займалися підвищенням стійкості, або, як кажуть, резилієнсі домену. Не вся ця робота була видна та анонсована, але вона триває досі. У нас було багато розмов про це, і рік тому я робив докладну доповідь відносно безпеки домену. Я не буду її повторювати, ви всі можете зайти на наш сайт і подивитися слайд. Ми збільшили кількість наших партнерів за кордоном, і я думаю, що це буде продовжуватися. Є декілька новин, але я не буду їх анонсувати, поки вони не будуть впроваджені. Скажу лише, що у нас є нові ідеї, це більш інфраструктурне покращення, але вони а, мають одну мету – це унеможливити будь-які, а, скажімо так, руйнування там, або інші дії, які можуть негативно вплинути на нашу доменну систему. Ми продовжуємо працювати з нашими партнерами, які вже були з того року. Це компанія Цезанік, це компанія NetNode, це компанія Public Clearing House і інші, які я зараз не хочу всі називати. Будь ласка, вперед. Ми зараз маємо більшість доменів українських регіональних в двох транслітераціях. Деякі з них це просто, скажімо так, відмінності транслітерації, такі, наприклад, як Луганськ. І в нас є декілька доменів, які мають, ну, значні відмінності. Це Київ, це, ну, Харків, Одеса, Рівне і так далі. Всі вони є на нашому сайті, ми трошки поробили табличку доменів. Я хочу, щоб ми відмовилися від цих старих доменів в такий спосіб. По-перше, ми не можемо їх видалити. Тобто ми не можемо там видалити ці домени повністю, чи ми нам їх це виключено, тому що це існуючі сайти, і, ну, їх користують, іми користуються люди, які їх відкрили. Ми даємо людям зараз стратегію нових реєстрацій. Для цього була зроблена маркетингова акція в домені Київ, зараз йде маркетингова акція в домені Харків, можливо, будуть акції в інших доменах. Тобто мова йде про те, щоб через полісі зробити резерв доменних імен для того самого власника чи власниці, і потім дати можливість, скажімо так, змінити сайт, змінити e-mail, чи робити їх паралельно, чи ще будь-яку стратегію.
Ми провели внутрішнє опитування, яке стосувалося того, щоб припинити реєстрацію нових імен в старих доменах. Тобто мова йде про те, щоб не створювати нові імена, скажімо, в домені Київ чи в іншому. Проблема має таку, коротше, ситуація тут така. Більшість безпосередніх суб'єктів адміністраторів доменів погодилися з тим, що приблизно за один календарний рік, тобто я ну, маю на увазі двадцять четвертий рік, припинити нові реєстрації всіх доменів. Ці індивідуальні дії будуть е, виконані їх адміністраторами, і тут немає чіткого таймлайну, тому що ну, різні умови, інколи це потребує зміни договорів і так далі. Я ще раз підкреслю, що це не означає відключення чи видалення будь-яких існуючих доменів. Але в нас є умовно три великих домени, де е, імен досить багато і попит на паралельну реєстрацію існує. Я поясню, чому вам існує. Тому що інколи люди просто misspell the names. Тобто люди не знають, що Київ пишеться так, ну окей, більшість людей знає, але інколи це просто автокомпліт якийсь чи щось таке. Тому найбільше домени – це Одеса, Київ та Харків. Їх адміністратори просили про подовження цих, скажімо так, процесів. Саме тому в нас немає терміну, і орієнтовно для великих доменів цей термін складає п'ять років. Це максимальний термін. Я не знаю, який він буде точно, але я думаю, що це буде, ну, видно, скажімо так, через рік, коли цей landscape зміниться. Тут я хотів би звернутися до наших реєстраторів з проханням, ну, побажанням, це не може бути, звісно, якийсь наказ, а прибирати російськомовні назви з своїх, скажімо так, платформ продажу. Це не означає, що ми, ну, можемо заборонити їм ці домени реєструвати. Але так, наприклад, зробила компанія CityHost, вони просто не реєструють такі імена. Це інший процес. Так? Це процес, скажімо так, зміни вітрини. Це не процес зміни бекенду. Але ці процеси можуть йти паралельно. Звісно, якщо, наприклад, там якесь там місто з невеликим доменом, ну таке як Чернівці, скажімо, хоче просто, ну, припинити старий домен, я просто використовую як приклад, тоді ця, ну, умова буде виконана автоматично. Але для того, щоб зробити все це синхронно, треба великий час. Тому я думаю, що ми будемо комунікувати всі зміни в цих політиках заздалегідь і спробуємо зробити їх, можливо, розбитими на декілька етапів. Тобто, щоб це було не кожного місяця якийсь домен там змінюється, щоб це було, наприклад, там раз на квартал чи раз на півроку, щоб це можна було зробити більш синхронно і полегшити цю, цей процес. Спасибі.
Давайте тоді наступний. Я вже... В цьому році ми запустили декілька доменів з підтримкою D N S sec. Про це буде сьогодні розповідати мій колега Віктор Чебуркін. Йому велика подяка за цю ініціативу, бо фактично це була, ну, зміна технічної платформи Hostmaster. Ми е, перейшли на інше програмне забезпечення. Ми змінили процеси реєстрації, е, ну, скажімо так, реєстрації, створення D N S підписів. І це дуже позитивно позначилося на тому, як швидко ми можемо замінювати імена. Я маю на увазі публікацію зон. Вчора в мене була розмова з одним з реєстрантів домену U A. Це людина, яка, ну, має приватний домен, це не реєстратор. У них була така проблема. Вони отримали дуже сильний DDoS, вони почали змінювати name-сервера на Cloudflare, вони це змінили, але в нас є така ситуація, в нас є час T T L, ну, для зони U A це десять годин, є різні параметри в різних. І, звісно, поки цей процес не пройде, його новий D N S-сервер не буде його, ну, відпочивати. Я, до речі, не знаю, чому він змінив одразу на Cloudflare D N S, тому що, в принципі, можна змінити просто записи <laughs> в своєму домені, але це деталі, які не хочу зараз обговорювати. Я хочу сказати ось що. Я не знаю, наскільки ця проблема сильна, тобто більшість зон в домені U A генерується раз на годину, зона com точка U A генерується двічі на годину. Зараз немає вже проблем зменшити частоту генерації зон. Ну окей, це не може бути раз на хвилину, але в принципі тридцятихвилинний цикл ми можемо впровадити. І ми можемо теоретично, завдяки тому, що у нас є багато D N S secondary серверів, зменшити T T L для того, щоб, скажімо так, зміни в name-серверах були, ну, відпрацьовувалися швидше. Це не означає якихось радикальних змін, тобто там в декілька разів, але умовно там в половину це можна зменшити. Я хочу, щоб ми це обговорили на окремих технічних зустрічах. Можливо, треба опублікувати свої технологічні регламенти D N S, наприклад, такі як Time to Live, тобто refresh зон. Ну, все це можна зібрати, якщо вам цікаво, але є ще такі параметри, як R S E C Lifetime, тобто час публікації D N S ключів R S E C. Коротше, я думаю, що ми для цього зробимо окрему зустріч і будемо робити подальше технічне вдосконалення D N S та D N S sec параметрів. Всі домени, де, які зараз адмініструють Hostmaster, чи які використовують реєстр Hostmaster, підтримують D N S sec. Ще раз подяка Віктору. Реєстрація D N S sec записів в E P P потребує окремого додатку для договору, але це проблема, скажімо так, паперова. Технологічно, я думаю, ми всі готові. Дякую, будь ласка, тоді вперед.
І я поговорю про ще одну приємну новину. Ми робили вже давно U A D R P. З минулого року ми тимчасово припинили цю процедуру, тобто Dispute Resolution Policy, але зараз ми її відновлюємо і ми додаємо до неї більше доменів. Можливо, про це буде детальна доповідь сьогодні, але я просто скажу, що U A D R P is coming to domain near you, тобто ми будемо додавати всі, ну, поступово всі домени, де є така можливість і бажання їх адміністраторів, до процедури U A D R P. Я навіть не знаю, чи можна зробити uh, Dispute Resolution Policy в доменах, ну, я назву їх так, публічно-приватних, ну, я не буду їх назвати конкретно, але ви знаєте, про що йде мова. Я не бачу, в принципі, таких проблем, але, можливо, треба це обговорити. Якщо буде таке бажання, ну, я думаю, це можливо імплементувати. Для цього має бути окремо складена угода. Добре, тоді вперед ще, будь ласочка. Так, і тепер наш маленький сюрприз. Або, як казав Стів Джобс, one more thing. З огляду на те, що в нас існує область Закарпатська, яка називається не Ужгородська, ну так само, як колись ми створили домен Волині, ми створюємо домен Закарпаття U A. Це наш новорічний подарунок. Домен технологічно вже підготовлений, але ми хочемо зразу запустити його з U A D R P, тому, на жаль, він не буде працювати з першого січня, як ми це планували. Але це буде, я так розумію, з першого лютого, я правий? Просто щоб я не сказав не точно. Можливо, Світлана, так.
Так, так.
Просто ідея була запустити його на Новий рік, а через місяць зробити U A D R P. Ми вирішили все-таки не робити оцей подвійний старт і зробити все зразу і правильно. І так, D N S S E C там теж працює. Дякую. Так само буде паралельно запущено і домен Ужгорода з H замість G. Ну, і це два останні домени, крім того, я вже називав Луганськ та Закарпаття, які ще не підключені. Тобто, фактично, весь наш український резерв буде активовано. Єдиний домен, який, ну, має такі, скажімо так, неукраїнські назви, це Крим. Про домен Крима я не маю зараз окремого слайду, тому що зараз е, в мене немає, на жаль, присутності його адміністратора, але я скажу коротко. В домени Crimea буде зроблено нарешті впровадження E P P системи, буде зроблено ретельний аудит реєстрантів з огляду на російську окупацію Криму. Ну, я не думаю, що там щось погано, але, знаєте, ну, вимоги до контактних даних E P P вимагають, щоб ми зробили цю перевірку. Після того цей домен буде запущений, і тоді ми можемо делегувати домени Крим точка U A, які стоять в резерві, та Севастополь. Ну, тобто через В. Вони в нас теж є в резерві. Тобто, коли я сказав всі домени, ну, я мав на увазі ще.
Дякую. Спасибі, ще один вперед, і мені здається, що це вже буде останній. А, ну, я вже казав про це, нам треба зворотний зв'язок. Я навіть написав тут свій власний номер <laughs> і вказав, що в мене є WhatsApp. Ну, у мене є ще сигнал, але не всіх є сигнал. Ми використовуємо більш сигнал в компанії для внутрішніх е, комунікацій. Я раджу не використовувати Telegram для інформації, яка, ну, скажімо так, яку ви вважаєте такою, що ви не хочете публікувати на власному вебсайті. Тобто WhatsApp – це платформа Facebook, але вони використовують аналогічне шифрування з Signal. Звісно, Signal я теж використовую, просто не всі його мають. У нас є і стандартний кол-центр, але я завжди люблю давати свої прямі контакти. Це, ну, не означає, що вам треба звертатися до мене, це більш контакт відносно цієї презентації. І я думаю, що це все. Давайте ще один вперед, можливо, у нас є хвилинка для якихось питань. І дякую вам за те, що прийшли сюди. Вибачте за маленьку затримку. Так, так. Це такий старий телефон. Я думаю, що вже в світі декілька років вони зникнуть, але ще є країни, де вони є. Спасибі.